Перший пішов. Російські журналісти з'ясували, що у Ростові відкрили першу в Росії справу про мародерство проти військового, який воював в Україні. Видання «Медіазона» пише, що мова йде про підполковника Руслана Качлавова. дві тисячі чотирнадцятого року він був заступником командира батальйону у військовій частині тридцять сім двадцять чотири в окремій бригаді оперативного призначення Владикавказу, яка зараз належить до Росгвардії. У сімнадцятому-вісімнадцятому роках він був керівником цієї частини. Під час повномасштабного вторгнення Качлавов з перших днів воював на південному напрямку. Зет-канали у березні двадцять другого публікували відео застілля російських військових, які святкували День Росгвардії у Херсоні. Головним за столом був той самий підполковник Качлавов. Президент Володимир Путін у лютому дві тисячі двадцять третього року своїм указом нагородив його медаллю Жукова. У березні про це написали північно-осетинські пабліки, а через місяць під одним із таких постів у ВКонтакті з'явилися коментарі про затримання військового. Офіцера звинувачують у мародерстві в особливо великому розмірі. Це означає, що він вкрав більше, ніж на мільйон рублів. Також Качлавова звинувачують у двох епізодах перевищення повноважень із застосуванням насильства та зброї, а також з тяжкими наслідками та корисливими спонуканнями. До того ж, цей герой СВО зберігав наркотики у великому розмірі та користувався службовим становищем, щоб переховувати зброю та вибухівку. Справжній офіцер, яким може пишатись держава. Єдине, що не пишуть журналісти, у кого крав Качлавов. Чи то він обікрав місцевих жителів, чи власну військову частину. Скоріше за все, мова йде саме про другий варіант, адже захист цивільних точно в плани Кремля не входить.